РОСІЯ НЕ ОБСТРІЛЮВАЛА КИЇВ на День Незалежності через візит Келлога.
Ми казали, що має приїхати з візитом чоловік задля того, щоб зберегти саме в Києві, Київській області, ось цю таку більш-менш обстановку. Хоча мали бути дуже страшні удари. Дуже багато майстрів я відчувала, і звичайних просто людей молилися. І дуже важко було стримувати щит на Україну. І тому хто молиться, хто може, в кого є енергія, будь ласочка, потримайте до кінця серпня, тому що і навіть перших 2 тижні вересня, тому що кривавий серпень, він вже на завершенні. Але ще будуть події такі, що потрібно максимально вашого захисту, вашої молитви. Світлі майстри, вони моляться, вони вірять непохитно в те, що вони просять і моляться, так і буде. Янголами, вищими силами, вищими матеріями збережена буде Україна, і так буде. І я таку роблю установку, програму над Україною, що Україна все одно буде своїм прапором, прекрасними людьми стояти на висоті, на п'єдесталі.
Чого очікувати Україні та українцям найближчим часом?
Так. Ну що, дивимось. А у нас іще будуть таємні візити, ще будуть таємні бесіди. І це стосовно зброї, про яку ми також часто говорили, що буде українська зброя. Ще одна, окрім рожевого фламінго. Назва нова буде, але, будь ласочка, готуйтеся. Любі мої шановні, в Києві, Київській області найбільше зараз розповсюджують штучно віруси. Дуже благаю, не перебувайте в масованих таких скупчених місцях, тому що в ТРЦ мінування будуть, гласні, негласні повідомлення, не знаю. Але ринки під загрозою, великі супермаркети, там розкидатися будуть віруси. Так, дивимось. І ще, так, Київ, Київська область, візити, спілкування. Великі торги пішли, торги за зброю. Так, а ви знаєте, що Китай, дивіться, тут буде спірне, дивіться, Китай з Росією чомусь не узгодили, не погодили, якийсь був конфлікт за Америку.
А тепер дивіться, що мені бабуся моя каже. Коли відбувся візит Америки і Росії, вони домовлялися про те, що з Україною, коли Україну після наступу, як розділити Україну. Або Америка якось тимчасово виставить, що вони причетні для того, щоб затишшя, перемир'я тимчасово. На що наш президент, я казала, натякала, що він хитро обійде цю ситуацію. Там іще будуть такі маневрені, я не буду про це говорити, бо не все можна говорити в ефірі. Так от Китай нам буде щось таємно пропонувати. Обійде Росію, тому що Китай затаїв образу. На двох стільцях одразу не всидиш. Росія цим, щоби показати свою перевагу, зухвалість, оці смішки, посмішки над... Подивіться, Китай невдоволений. На 9 вересня між ними ще буде розірвання, якісь будуть конфлікти. Китай запропонує Україні допомогу таємно. Дивіться, на відбудовування або фінансування допомогу, я не знаю, це буде таємно, якесь світло, пов'язано з світлом і будинки. Ви бачите, Китай має в планах надати нам допомогу.
Де є загрози для людей?
Дороги. Тут зараз іще знаєте, у мене як аукціон. Дороги робити, відбудовувати. Ага, дивіться, Харків чекає наступ або серйозний Запоріжжя, Харків. Не розслаблятися там військовим, дуже напружено буде. 3 числа на протязі 3 днів і ближче води і центрів мають цілі, які вже сфотографовані, скановані за інформацією, на жаль, наших <clears throat> запроданців, вибачте, так назву, бо не гоже продавати за 3 копійки свою матінку країну і людей, здавати локації. Так от, бачите, тут є таємне зібрання інформації, що буде погрозою саме по центру, по центрам бити. Харків зараз дуже тривожно, саме Харків, Сумщина. Біля води, усе, що біля води, я знову говорю, що водні дрони в великій кількості, ну, порівняно, як раніше, росіяни хочуть Крим. В Криму буде все, знаєте, як осине бджолине гніздо.
Чи будуть восени відключення світла?
Світлом проблеми, перебої великі. Зараз буде нарада в світі, і Китай нам буде пропонувати допомогу світлом. Тому що у нас зараз перебої з світлом будуть відчутні. Взагалі,
Масштабний блекаут буде, Аліна?
суми. Ні, масштаб, саме де? Саме де? Якщо
В Україні.
в цілому, ні, буде як по черзі. Ні, нам зараз Китай, бачите, пропозицію робить. І Китай нам буде допомагати за дітей переговори вести.
Збулося ваше передбачення про обмін військовополоненими. Чи очікувати ще обміни найближчим часом?
Також збулося це те, що дякую вищим силам. І знаєте, ну от як можна взагалі дивитися це відео без, ну, тут, там треба себе підготувати, тому що коли дивишся на цих людей, дійсно незламні, дійсно вони найкращі, неперевершені. Ті тортури, які я бачу, що вони пережили, ну, навіть в пеклі, знаєте, як порівняно, як в пеклі. Дійсно, героям слава, неймовірні українці, із якою вони емоцією вибуховою, коли вони повернулися, я бачила, як до землі припадали, і це відчуття зустрічі з поверненням українців на рідну землю, неймовірно, такий йде колосальний вибух енергії. І таке відчуття неймовірне, знаєте, це як народження чогось нового. Настільки сильна енергія відродження. І сьогодні, коли я їхала до вас в студію, у мене в картинках змішується все. Я бачу інші нові споруди. Я не знаю, як по часі, але я по-іншому бачу. Я бачу інших, я бачу єврейських багато людей. І я бачу, чомусь мені дуже тягне останнім часом до церкви. От придивіться, люди, українці, як засяяли куполи в церквах, неймовірно. Це говорить про те, що ми зараз, коли ми виборюємо українську, щоб українською мовою читали молитви і за Україну молилися, зараз моляться, свята сильні, за дітей молитви йдуть в церквах, я часто чую навіть на відстані.
Тож я хочу сказати, що Україна наповнюється енергетичним щитом і будуть зміни, але нам потрібно ще потерпіти, пережити, тому що ворог лютує, ворог зараз в пастці, ворог зараз відчуває скруту, люди потроху починають розуміти. Знаєте, у мене, коли я часто входжу і в транс, і ну, от я така людина, у мене немає злості. У мене може якась там буде нерозуміння, але я не вмію злитися. Я не знаю, що потрібно, щоб мене розлютити. І мені шкода тих, вибачте, хто може осудить, але тих матерів навіть в Росії, навіть в будь-якій точці світу, які дійсно не хотіли, щоб їхні сини примусово відправили. Отих так. Але якщо навмисно будь-яка людина йде, це страшний гріх. І за це буде дуже страшна карма і розплата. Буде скудніти їхня земля, вони будуть бідніти, навіть самі не розуміють. Подивіться, скільки палива втрачено в них. В них зараз немає чим заправлятися. І це ще не все. Є ще у нас плани, хитрі дії. Українці дуже, як то кажуть, розумні люди. Уже ми це доказали в усьому світі. Я кожного разу, коли я на ефірі, я, користуючись можливістю, хочу сказати усім українським людям в будь-якому куточку світу, ви найкращі. Ви просто поціловані Богом, ви народжені на святій золотій землі. Цінуйте, поважайте себе і будьте людьми. Не будьте агресивними, не з'їдайте себе агресію. Вірте, що все ми здолаємо, і це так буде. Таку програму потрібно, таку матрицю потрібно створювати. Хоча в світі зараз починається епідемія.
Чи буде нова пандемія у світі? Якою буде ситуація в Україні?
Європа зараз у мене в такій енергії холодній, як ніби морг. Там зараз я відчуваю, що піднімають зброю, починають готуватись, але вони як хворі, як зомбі мені йдуть. Я не знаю, як це пояснити, але от вони слабкі, вони як заторможені, зазомбовані. Вони для мене просто виглядають як зомбі, на відміну як українці, як то кажуть, знаєте, в інших навіть часто інші майстри називають пробуджені. Дійсно, українці зараз вони зрозуміли, що йде Такий цикл у світі починається, коли почнуться хаос, війни і хвороби. Але українці вже встигли отримати вакцину, вакцинацію, ми загартувалися. І тому українці, вони мають силу продовжувати. А от Європа, на жаль, вони як сплячі, вони не мають того імунітету, тому що вони зробили велику помилку. Споглядали, як шматують, намагаються пошматувати Україну. Вони зробили ту помилку, і наразі, коли до них піде удар і черга, то вже буде набагато гірше, аніж з Україною. Я чомусь бачила в своїх видіннях і Германію, Німеччину. Я бачу, що там великий назріває як розкол, така там зараз енергія крива, помаранчева агресія. Я бачу, що в планах Росії також якось зачепити, вдарити по Німеччині. Вони їх бояться, для них вони небезпечні. Тому Німеччина, Польща, будьте на чеку. Україна з карпатських земель піде енергія божественна, іде енергія духу захисників, лісовиків. Бачите, там був нещодавно сніг. А чому? Тому що потурбували, посміли потурбувати наших лісових охоронців. Нехай потім чекають у себе якоїсь неочікуваної і з кліматом пов'язаної ситуації, і з великою кількістю смертей підлітків. Я бачу, що будуть часто вбивства, смерті навіть молодих, і воїнів, і дітей. Вони будуть захлинатися від якась нова в них буде така штучна таблетка чи запах якийсь, ну, тобто буде велика приноситься смерті дань за те, що вони використовували обряди шаманські, темні, призивали диявола. Завжди диявол забирає, підкреслюю, диявол просто так ніколи нічого не дасть. Розплата страшна. Навіть люди, які замовляють привороти примусові, коли нема відчуттів, на смерть, проклинають, прокляття. Це саме страшне, це поклик, посмішка диявола. Видно людей одержимих, коли диявольські підселення бісів, вони якось, знаєте, так себе не адекватно поводять, в них сміх такий пробивається без причини. Будьте уважні, з темними енергіями завжди буде розплата. Росія, в них битви екстрасенсів, багато чорних майстрів зараз. І Диявол завжди забере більше. Це як кредит в банку. Ти береш під відсотки кредит, але потім ти будеш в такій пастці. Твій рід буде розраховуватись життям, хворобами, сльозами. Ніколи не робіть чорних обрядів. Це від мене послання, як від світлого майстра. Навіть якщо у вас щось не виходить, старайтесь своє я, це вам іспити, так як і Україні, для того, щоб ми виростили і стали сильнішими, щоб ми не заснули, як Європа. Так, ми будемо присиплятися тим, що в нас все є, у нас прекрасні умови, але ми самі гаснемо. Вогонь стає як фітільок, розумієте? І коли вітер подує зненацька, то він затухне. А українці зараз, як розгорівшийся костер, полум'я велике, нас загасити нереально буде. Віруси, будуть проблеми з постачанням їжі і в Азії, і Європи, будуть висихати, уже висихають ріки. Чому війни? Щоб розчистити територію, щоб заробити на продажі зброї. Основна мета, задача – це наша територія, наша земля. Потім люди, ще які виїхали в Європу, які вклали туди кошти, будуть мріяти потрапити, повернутися в Україну, бо в нас благословенна земля. Тут буде і вода, і зерно, хоча штучно будуть намагатися нас зробити бідними, але так не буде. По фермам ще будуть прильоти, я ще наголошую. Біля ферм поставте, будь ласочка, зараз пробують нищити ферми, коровники. Про це все ми говоримо, хто має там відношення до установок ППО, захисту. Захищайте, бо будуть бити по фермам.
Як захиститися від нового вірусу?
Кварцові лампи. В кожний будинок потрібно. Кварцування. Діти. Я бачу діти. Спочатку як шлунок, такі трошечки як голова, як нудота. Точки в Україні. Київська область в одній частині найбільше. І ще радіація буде іншого типу. От я прям бачу, йде такий стовп радіації. Жовте якесь таке небо мені йде. Це з Запоріжжя чи що? Закриває. Дуже важко дивитись такі погані Прогнози. Віруси частково, локально будуть переповнені лікарні. Українцям ліки завезуть вчасно, а в Росії не буде. Росія, Росія, Росія. Фух. Підземні школи. У нас є проекти будування підземних шкіл. Підземні школи. Дистанційне змішане навчання впроваджено буде. Так, у нас будуть ліки. Нам обережно. Риба з Одеси, знову попередження йде. Вибачте, що може комусь там це на бізнес, може якось не йде. Або прожарюйте нормальну рибу, якось саме оселедці, такого сирого типу, намагайтеся менше вживати. Будьте обережні з їжею, гарно мити. Гарно мити.
Росія піде в новий наступ.
Я бачу, що якісь спроби будуть в наступ. Спроби будуть йти в наступ з Білорусі. Ще план про наступ. Так. Київ. Київ під сонцем. А ви знаєте, Київ під сонцем все одно нам допомагають. Якась буде програма, візит, Київ. Ще будуть захисні системи. Саме Київ. А от Харків, за Харків душа болить. Суми, Сумщина, білий дим. Там як витравка, знаєте, як смерть гуляє. Сумщина. Обережно. Біля води. Біля води. Усе, що біля води. Дніпро. Там трамвай проходить. Трамвай. Такі, як, знаєте, знову дощі на осінь. Посиляться темрява, світло, дрони, шахеди, світло, діти. Одеса обережно, Львів обережно. Ну, знову, шкільні приміщення, відповідаю на ваші запитання, я так, може, трошечки не точно, але діти, дивіться, під загрозою. Матері і діти під загрозою. Не зразу, вони хитро будуть, так, неочікувано, щоб ми розслабились, неочікувано. Але чому зараз притихли? Тому що Китай і Росія зараз щось виясняють між собою.
Європа готується до великої війни.
Питання, підготовка.
Так, попередження навіть в кінці, можливо, вересня, дивіться, десь 25-х чисел, що в Європі починається підготовка до війни. Навіть в кінці вересня. За місяць. Дійсно. Так, підготовка Європи, погрози йдуть, але тут Німеччина, Польща і Германія. Велика Британія, Велика Британія, Велика Британія. Пандемія, Італія, Іспанія пізніше найбільше. Британія, вірус. Вірус і удар сильних ракет. Є попередження Великої Британії. Удар ракет. Це не ядерна зброя, але щось таке немаленьке. І там шкідливе буде, як радіація.
А хто ж їх може вдарити?
Радіація. Через воду, з води, розташування, мені кажуть, кораблів задля нанесення з авіаносців і з ракет дальніх обстрілів, такі, що блокують радари.
Хто?
Отака мені інформація прийшла.